Я Макс Адаменко, фахівець туристичної гостинності Закарпаття. Почалася війна, запросили мене в координаційну раду по організації зустрічі переселенців. Ми організували тоді харчування з рестораторами, таку групу, і, відповідно, харчували ті, хто прибував. А потім треба займалося було поселенням, потім організував волонтерський піст на залізничному вокзалі. Потім став співпрацювати з одною організацією, партнером У В К Б ООН, якраз у справ біженців. І е, ще було недостатньо впевненості, що я приношу користі. І ось перископи мене знайшли. Я став це робити, займатися, вдосконалювати. І тепер я вже спокійний, коли ми оцю модель передаємо з оптикою, вона зручна, вона ефективна. На відстані кілометра я можу роздивитися людину і визначити в формі, наш, не наш. Вона проста, як три копійки. Це ж просто каналізаційні труби. І самий дешевий монокуляр. Собівартість такого комплекту п'ятсот гривень. На відміну дві п'ятсот, три тисячі перископ розвідника, телескопічний, якого не було в продажу, в наявності. І ось тепер ми робимо такі штуки для безпеки наших військових. Військові пишуть: о, кльово ви зробили, так, е, захистили дзеркало, що воно не б'ється, ми задоволені, давайте ще.
Особисто мені говорили люди, які на даний час проходять службу, виконують завдання. Я вислала туди чотири перископи, вони безмежно дякували і говорили, що дійсно в одному випадку ця річ врятувала їм життя. Тому що, ну я не знаю, як там точно було, але просто своєчасно десь там лежали в окопі, висунули трубу і побачили, як наближається транспортний ворожий засіб, і нашим хлопцям вдалося їх підірвати. Да, дивно звучить, що якась водопровідна трубка могла врятувати життя, але слава Богу, що воно так сталося. Боже, я прям відчуваю, що мене аж трусить цього.
Коли ми робили з ізоляцією, перевіряли, б'ється чи не б'ється. Кидали на траву, на землю, на асфальт, били об бордюр. Тепер ми використовуємо гумову стрічку і все одно перевіряємо. Ну, зеркало ціле. Коли солдат приходить на позицію, він з підсумка виймає монокуляр, вставляє, регулює собі і дивиться. Коли не потрібно, виймає підсумок, то кудись в рюкзак чи за пояс, за ер пе ес і пішов собі.
Так, все, люблю, цілую, до зв'язку.
І просто електрони перебігають вони виходить, да. Дуже точно порізано. Але у фінальному, от якщо взяти